Добре, ми ну, зупиняємося. У нашому селі за нашу. Проведемо своїх дітей до родичева. На зустріч з Ісусом розділяємо з вами цю велику жертовну радість. Дякуємо Господу, що ми всі є його діти. Тому раді вас зустріти з хлібом та сіллю. Хай вас Бог благословить і допоможе здійснити всі ваші прагнення. Дуже вас вітаємо, а ми. Третій раз ви все таки готуєте для нас місце, готуєтеся для кіт. І ми за це вдячні вам і молимося за вас в дорозі. Другі паломники, тепер інформація для вас.